Прилуцьку районну раду очолила депутатка від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Оксана Веремієнко. сімнадцятого квітня під час роботи двадцять першої позачергової сесії Прилуцької райради було обрано нову голову. За результатами таємного голосування Оксана Веремієнко здобула підтримку більшості депутатів. Відповідну позначку в бюлетенях поставили двадцять два із двадцяти шести присутніх. У підсумку за обрання Оксани Веремієнко на посаду голови районної ради проголосували двадцять чотири депутати.
Даючи клятву посадової особи місцевого самоврядування, я зобов'язуюсь не тільки за своїми посадовими обов'язками служити інтересам держави та українському народові. Я буду докладати максимум зусиль, аби привести, принести користь своєю діяльністю Прилуччині та сприяти розвитку місцевого самоврядування в районі.
Новопризначену голову привітали колеги, депутати та начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Спільно, разом, в співпраці, в порозумінні ми зможемо це зробити, так як і наша незалежна Україна, наша сила в єдності. Тому ми все зробимо. Я вас вітаю, бажаю успіхів на новому нелегкому місці.
Як говорить Оксана Веремієнко, в перший робочий день на посаді голови районної ради займеться вивченням документів. Надалі має стратегічні цілі.
Ознайомитися з усім, мені треба все так, ну, а надалі працювати, активно працювати, співпрацювати з обласною радою, з обласною військовою адміністрацією, з районною військовою адміністрацією, з територіальними громадами.
Голова районної ради каже, має управлінський досвід.
Освіта у мене вища. Так, працювала на посаді директора дитячого садочка. Далі і на даний момент до, до сьогоднішнього у мене ще є робочий день. У попередній роботі директором терцентру соціального обслуговування надання соціальних послуг Сухополов'янської сільської ради.
До обрання нової голови райради обов'язки керівниці виконувала Сніжана Головкіна. Вона очолювала Прилуцьку районну раду протягом останніх трьох років, поєднуючи цю роботу з посадою заступниці голови. сімнадцятого квітня під час пленарного засідання сесії депутати підтримали рішення про дострокове припинення повноважень Сніжани Головкіної як заступниці голови. Також вона склала і депутатські повноваження. Відповідне питання було внесене до порядку денного та підтримане голосуванням. Як пояснила Сніжана Головкіна, рішення піти з посади прийняла у зв'язку з сімейними обставинами. Також у ході пленарного засідання внесли зміни до складу постійних комісій. Затверджено статут та фінансовий план Прилуцької центральної районної лікарні на дві тисячі двадцять п'ятий рік.